Доброго ранку, друзі! На годиннику 8:45 і сьогодні традиційно наша тайм-менеджмент зарядка на сторінці студія управління часу BogushTime. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту Данченко Юлія. Сьогодні хочу з вами проговорити таку тему, яка стосується вдячності. Давайте поговоримо про цей неймовірний інструмент, який може принести теж неймовірні зміни в ваше життя, підвищити ваш рівень енергії, мотивації, а також змусить вас помічати так багато прекрасного, так багато неповторного всього того, що є в вашому житті. Тож сьогодні я вам хочу розповісти про вдячність під, можливо, трохи іншим кутом, а також поділитися знаннями про те, які є рівні вдячності та які етапи впровадження вдячності можуть бути в вашому житті. Тож почнемо з рівнів вдячності. Всі ви знаєте, перший рівень вдячності, можна назвати його побутовим. Це той рівень вдячності, який кожен із нас використовує щодня, коли ми отримуємо якусь послугу або ми отримуємо якийсь предмет. Коли нам хтось допоміг якоюсь порадою, ми дякуємо. Коли касир нам пробив товари, розрахував нас, ми дякуємо. Ми дякуємо нашим друзям за підтримку. Це перший основний рівень вдячності за якісь товари і послуги, які, як правило, люди роблять щодня. Наступний рівень вдячності – це рівень вдячності, який ви можете піднятися трошки вище і теж замислитися і подумати про те, що так багато приводів подякувати іще Богові. Якщо ви не вірите в Бога, це може бути Всесвіт, це може бути простір, це може бути наша неповторна планета Земля, яка кожного дня дарує нам стільки багато, ми цим користуємося і забуваємо про це подякувати. Ми можемо подякувати тому, що за вікном прекрасна погода, уже співають пташки, і ми відчуваємо цей вайб весни, який от-от уже наближається, стукає до нас в вікно. Це наступний рівень вдячності. Ви можете дякувати Всесвіту за все те, що ви маєте в вашому житті.
Третій рівень вдячності, він набагато глибший. І коли я особисто його для себе відкрила, то я була вражена, наскільки всі ми з вами взаємопов'язані і наскільки кожна дія в нашому житті має вагоме значення. Третій рівень вдячності – це рівень вдячності за вклад інших людей в наше життя. Це коли ми беремо будь-який предмет в нашому житті і дивимося на нього через призму вкладу, скільки людей вклалися в те, щоб саме цей предмет з'явився в вашому житті. Наприклад, у вас є робочий стіл, за яким ви щодня працюєте. Для того, щоб цей стіл з'явився в вашому домі, по-перше, його треба було туди доставити. Тобто приймали участь люди, які допомагали вам цей стіл в цей дім принести. Люди, які цей стіл склали для того, щоб він був функціональний. Водій віз цей стіл до вас, щоб він був саме в вашому домі. Якась фабрика його виготовляла, і там теж були люди, які цей стіл робили деталі нього, складали ці інструменти. Те саме, можемо піти навіть глибше, те саме паливо. Скільки людей працювали над тим, щоб паливо з'явилося для того, щоб цей стіл до вас міг доставитися. Скільки людей працювали над тим, щоб ті саму деревину видобути, щоб цей стіл виробити. Навіть візьмемо тих людей, які посадили те дерево, щоб той стіл з'явився у вас в домі. І коли ви побачите, ви можете копати дуже багато і дуже глибоко, ви побачите просто, скільки багато людей роблять неймовірний вклад в те, щоб та чи інша річ з'явилася в вашому житті. Так само, наприклад, в душ. Ви щодня приймаєте душ, і ви можете просто замислитися про те, скільки людей працюють над тим, щоб та вода, та тепла вода щодня була в вашому житті, і ви щодня могли прийняти теплий душ. І ось таким чином ви зможете знаходити ще більше приводів для вдячності, і ви будете цінувати те, що ви маєте в своєму житті. Четвертий рівень вдячності – це рівень вдячності за те, що відбувається не так в вашому житті. Тут гарним прикладом буде, наприклад, хвороба. Ви захворіли, ви скажете, ну за що ж тут дякувати, коли я себе дуже погано відчуваю, коли мені недобре, у мене були взагалі абсолютно інші плани. За що дякувати, коли я так погано себе почуваю?
Але ви можете подякувати за те, що ваш організм, він сигналізує вам про те, що щось ви в своєму житті робите не так. І це добре, що ваш організм, він вам про це сигналізує, що він з вами ще поки що на зв'язку, що ви не, наприклад, робите, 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 якби організм цього не робив, якби не було механізму хвороби, то ви просто робили, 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 потім впали і померли. Вибачте за такий достатньо грубий приклад, але це правда. Тому потрібно дякувати за те щось погане, яке відбулося в вашому житті, і робити висновки для того, щоб це змінювати. Якщо ви, наприклад, захворіли, ви можете подивитися, а чи достатньо ви приділяєте часу своєму тілу? Чи займаєтесь ви спортом? Чи правильно ви харчуєтесь? Чи достатньо води ви п'єте? Чи гуляєте ви на свіжому повітрі? Чи не забагато обов'язків ви взяли на себе, і від того ви емоційно щодня себе погано почуваєте, від того ви щодня перебуваєте у стресі, і організм вас просто вже не витримує того навантаження, яке ви на нього поклали. Тож дякувати за те, що погане відбулося в вашому житті, теж можна, і теж можна шукати приводи для того, щоб в тих ситуаціях знайти приводи для вдячності. Ну і п'ятий останній рівень – це рівень за те, чого дякувати за те, чого ви ще не маєте в своєму житті. Тут я зразу згадую про нашу технологію мрій. І дійсно, коли ви про щось <clears throat> мрієте в своєму житті, то ви вже зараз, якщо ви цього дуже сильно хочете, ви вже зараз можете дякувати, відчувати, що ця річ або ця подія вже є в вашому житті. І тим самим направляти туди позитивно вашу енергію і притягувати цю річ в своє життя. Я б розповіла вам про 5 основних рівнів вдячності. Ви самі можете подивитися, як цей кожен з рівнів, як ви можете розкритися в кожному цьому рівні, так, і знайти власні приводи для того, щоб подякувати. А тепер я хочу вам поговорити про етапи, як же ж ту вдячність впроваджувати в своє життя. І гарним, самим простим етапом це може бути просто взяти аркуш паперу, взяти ручку і ввести в свою повсякденну рутину, наприклад, таку задачу, як прописувати ввечері від 3 до 10 пунктів, за що ви вдячні цьому дню.
Деякі називають це як щоденник вдячності. Ви можете це просто для себе упростити, так, щоб вам простіше було зайти в цей момент, і ви не відчували якусь додаткову напругу, що о, знову потрібно щось робити. Почніть з маленького, просто запишіть за день 3 приводи, за що ви можете подякувати. Я вам гарантую, що після того, як ви напишете 3 пункти, вам захочеться написати 10, вам захочеться написати 15, особливо, якщо ви давно цього не робили або ніколи цього не робили, то ви будете знаходити все більше і більше приводів для того, щоб їх прописати. Ви відчуєте цей підйом енергії, і вас вже буде не зупинити, тому що насправді вдячність дуже багато дає нам енергії, енергії для руху. Але це треба відчути на собі, тому ви можете для початку просто прописувати щодня 3-10 пунктів, за що ви вдячні. Це також допоможе вам помічати більше приводів щодня для вдячності, тому що ви будете пам'ятати, ага, ввечері я змушений написати щось, за що я сьогодні вдячний цьому дню. І ви будете помічати, це дійсно працює, ви будете помічати, о, клас, за оце я можу подякувати сьогодні. Супер, і це прекрасно в моєму житті відбулося. І це дійсно вдячність, оця практика, вона направляє фокус вашої уваги на те, що ви починаєте помічати в вашому житті моменти, за що ви можете бути вдячні. Наступний рівень – це вже починати не прописувати це все на папері, ввечері напишу, а дякувати в моменті. Не забувати дякувати людям за те, що вони вам дають якісь поради, щось вам допомагають, дарують вам щось, рідним і близьким за підтримку. Це коли ви не відкладаєте це на папер, а коли ви в житті. Ось тут відбулась подія, і вже ви зразу відчуваєте піднімаєте в собі це відчуття вдячності. І дякуєте тут і зараз. Це другий етап такого розвитку вдячності в собі. І третій етап – це коли уже вдячність переходить в стан фонового рівня. Це коли ви відчуваєте вдячність на постійному рівні. Ви прокинулися і ви вдячні від того, що ви прокинулися. Ви бачите, що на дворі співають пташки, і ви вдячні тому, що вони співають. Ви сходили в душ, і ви радієте тому, що він у вас є, ви маєте теплу воду. І ви починаєте помічати вдячність в кожному моменті в вашому житті, і від того у вас завжди високий рівень енергії, і ви відчуваєте оцей позитив, ви відчуваєте цю любов до життя і натхнення жити.
І якщо у вашому житті щось іде не так, дуже складно дякувати за щось, коли ти знаходишся в якомусь пригніченому стані. Тож, коли в вашому житті щось відбувається не так, це саме той момент, коли треба згадати про вдячність більше всього. Тому що завдяки цій практиці ви просто витягнете себе з цієї ситуації, і це стане як трампліном вам для того, щоб спочатку побачити, скільки всього прекрасного ви маєте в своєму житті, який гарний фундамент ви маєте в своєму житті. Почнемо з того, що ви маєте уже своє тіло, руки, ноги, які можуть ходити, мозок, який може думати і генерувати якісь ідеї. Ви можете бачити, відчувати, смакувати, чути. І ви побачите, що який потужний фундамент ви вже маєте тут і зараз, який стане трампліном вам для того, щоб відштовхнутися і впроваджувати якісні зміни в своєму житті. Тож сьогодні я вам бажаю знайти якомога більше прекрасних приводів для того, щоб бути вдячним. Я все-таки рекомендую вам впровадити цю практику в своє життя. Спробуйте зробити це 21 день, щоб сформувати в собі якусь звичку. Якщо вам сподобається, продовжуйте. Якщо ні, то переходьте на той рівень, про який я говорила, і дякуйте просто так, а не записуючи на папері. А сьогодні, як завжди, я нагадую вам про те, що не забудьте записати всі свої задачі вашому планувальнику. Обов'язково проставте, скільки на кожну задачу ви витратите часу сьогодні. Виставте пріоритетність своїх задач, виділіть час на робочі задачі, не забувайте про форс-мажори, мінімум 4 години. Не забувайте про час на навчання, на якісь особисті справи, які вас надихають, які роблять вам приємне. Графічно намалюйте, що за чим ви будете сьогодні виконувати, і вперед проживати цей день з вдячністю, з натхненням, з задоволенням в безперервному русі до своїх цілей. Я вам бажаю прекрасного дня, бажаю прекрасного настрою. Дякую, що сьогодні були з нами. Завтра о 8:45 не забувайте долучатися до наших традиційних тайм-менеджмент зарядок. Гарного дня!